Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Етап з рішенням по еф шістнадцять вже пройшли, тож тепер на черзі етап по Єврофайтер та Гріпен. Резніков закликав Великобританію та Німеччину передати нам багатоцільові літаки Єврофайтер Тайфун, пише Іван Киричевський. Заодно міністр оборони описав конструкцію, за якою британці вже начебто готові вчити наших льотчиків на Єврофайтер. А зі шведами йдуть перемовини про підготовку на Джес тридцять дев'ять Гріпен. Ситуація настільки цікава, що її варто розглянути окремо. Як тільки стало відомо про політичне рішення по еф шістнадцять для України від окремих спікерів, одразу пішли напівофіційні та невиправдано оптимістичні коментарі про те, що передача цих літаків допоможе виграти війну. Згодом тональність стала якось поміркованішою. Начальник авіації повітряних сил зе ес у Сергій Голубцов пояснив в одному з інтерв'ю, що для переваги над окупантами лише на одному операційному напрямку потрібно буде чотири ескадрилії на еф шістнадцять, тобто сорок вісім машин. Це на тлі того, що за найоптимістичнішими підрахунками станом на зараз вдасться назбирати для України десь півсотню боєздатних еф шістнадцять. Як виявилось, із сорока наявних у Голландії літаків цього типу в льотному стані лише двадцять чотири одиниці, а інші шістнадцять хіба що розбирати на комплектуючі. При цьому Резніков заявив, що нам треба сто двадцять сучасних бойових літаків, тому, схоже, в хід і пішли варіанти, які обговорювались навіть публічно під час оформлення авіаційної коаліції. Ще взимку цього року, але які через різні причини в роботу до цього моменту не пішли. Наприклад, комбінацію британський Єврофайтер плюс шведський Гріпен для України як цілком робочу прописували ще в лютому цього року фахівці Британського королівського інституту оборонних досліджень ар ю ес ай. Схема мала виглядати так. Спочатку британці дають нам винищувачі Єврофайтер у найпершій модифікації Trench один, саме під завдання П П О, які можуть всього лише запускати ракети повітря-повітря ей ем сто двадцять ді з дальністю стрільби аж до ста вісімдесяти кілометрів. Цього насправді цілком достатньо, щоб збивати пір'я росіянам на будь-яких дистанціях. Далі вже шведи мали дати деяку кількість Джес тридцять дев'ять Гріпен. Комбінаторика полягала в тому, що якщо для обслуговування Єврофайтер на наших аеродромах потрібні фахівці від бі ей Systems, бо бачите, дуже складний літак, то у випадку із Джес тридцять дев'ять Гріпен картина кардинально протилежна. Цей винищувач створювався саме під обслуговування в польових умовах. Схема була робоча, але в роботу не пішла, судячи з усього саме тому, що тоді для нашої сторони був пріоритетним саме еф шістнадцять, про що в одному із виступів говорив Бен Воллес. Тепер, схоже, в роботу таки піде, про що натякає новина про захід в Україну тої ж бі ей Systems. Швеція поки що декларує, що немає зайвих літаків Гріпен для передачі Україні, бо у шведських ве пе ес всього лише дев'яносто шість таких літаків. Реальний інтерес шведів в контексті авіаційної коаліції для України може виглядати в такій послідовності. У шведських ве пе ес нема вільних літаків, ну а в корпорації СААБ давно не було нових замовників на винищувачі. У рівнянні по Єврофайтер є ще один нерозкритий елемент – це взагалі-то Італія. Вона теж є учасником колективної програми по виробництву цих літаків і має начебто найкращі потужності серед усіх країн НАТО з підготовки льотчиків на цей тип винищувачів.
Ймовірно, саме про Єврофайтер мовилося, коли Володимир Зеленський відвідував Італію. Якщо Швеція ще вагається по Гріпен, то щонайменше Італія та Велика Британія мають позитивне рішення по Єврофайтер. Однак це рішення ще потрібно озвучити офіційно, а далі виникає питання по термінах. Інертність Німеччини в питанні бойових літаків можна щонайменше зрозуміти, хоча вона може гальмувати загальне рішення по Єврофайтер для України. Та міг як мінімум зашкодити пасіонарний наскок ще посла Андрія Мельника в Твіттері на Олафа Шольца з вимогою дати ударні літаки «Торнадо». Навіть зухвалість як ресурс потрібно витрачати на щось адекватне, а технічний стан німецьких «Торнадо» насправді такий, що там уже на голки пора різати ті літаки. Майже весь парк своїх «Торнадо» німці поставили на капітальний ремонт лише для того, щоб бодай на папері мати носії тактичної ядерної зброї в межах зобов'язань НАТО, поки не будуть поставлені американські еф тридцять п'ять. Там горизонт планування максимум до дві тисячі тридцятого року. Це при тому, що в Німеччині були справні Єврофайтер на зберіганні, щоб у дві тисячі двадцять другому році щонайменше три такі літаки продати Австрії, у якої всього п'ятнадцять винищувачів, тому більше і не треба. На цьому фоні аж цікаво, чим завершиться історія з пропозиціями Чехії поставити нам то перспективні Ел двісті п'ятдесят дев'ять, то давно серійні Ел сто п'ятдесят дев'ять у ролі легких штурмовиків та летючих парт для зе ес у. Щоб готувати льотчиків на новітні літаки старих Ел тридцять дев'ять Сі може бути вже недостатньо. Перше про необхідність переходу нашої авіації та П П О на літаки еф шістнадцять чи Єврофайтер та про необхідність З Р К Петріот у вітчизняній профільній літературі мова була ще на початку двохтисячних років. Це були настільки старорежимні часи, що тоді, наприклад, писали не Єврофайтер, а Еф дві тисячі. Чому так вийшло, кожен може сам знайти свою відповідь. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.